Вітаю 11 класи, і сьогодні, завершуючи розділ «Україна в умовах десталінізації», розглянемо, як розвивалось наше рідне місто Одеса в перші повоєнні роки та в добу десталінізації. При відбудові Одеси у повоєнні роки увага насамперед акцентувалась на відновленні підприємств та соціальної інфраструктури. Так, вже до кінця 1944 року знову запрацював порт і понад 200 виробничих установ, а через рік в експлуатацію ввели ще 3 сотні заводів та фабрик. Відновлення лікарень, шкіл, тролейбусних ліній та трамвайних колій зайняло кілька місяців. Також найкоротші терміни відбудували зруйновані розважальні, культурні та спортивні установи. Набагато складніше були справи відновлення житла. З огляду на активність відбудови промислових об'єктів, цьому питанню відводилась другорядна роль. При цьому прості одесити не сиділи, склавши руки, а брали активну участь у відновлювальних роботах. Завдяки такій ініціативі населення до кінця 1944 року вдалося відбудувати майже 150 тисяч метрів зруйнованого житлового фонду, замість 40 тисяч метрів, які спочатку зазначались в планах міськвиконкому. У наступні кілька років через неорганізованість робіт і розкрадання виділених на них коштів будівництво просувалось вкрай повільно. До кінця 1944 року вдалося виконати лише п'яту частину запланованих робіт. Перешкоди на шляху швидкого відновлення ставала і неорганізованість будівництва. Люди для копання котлованів і підйому блоків лебідками були потрібні постійно. При цьому на будівництві робітники зазвичай довго не затримувались, оскільки умови праці на будівельних ділянках були каторжними та платили за це копійки. Ближче до кінця 40-х років до будівництва долучалися колективи підприємств, які взяли на себе відповідальність за внутрішні оздоблювальні роботи. Більшість напівзруйнованих будинків вдалося відновити до 1950 року, проте на будівництво нових будівель, переважно сталінок, зазвичай були потрібні від 5 до 7 років, тому досягти довоєнних показників житлового фонду Одеси вдалося лише до 1954 року. За роки четвертої п'ятирічки почали працювати великі підприємства хімічної промисловості Одеси. У 1949 році був запущений новий нафтопереробний завод.
Зросли виробництво мінеральних добрив для сільського господарства. Швидкими темпами відновлювався залізничний транспорт. До 29 квітня 1944 року в Одесу прибуло перший пасажирський потяг. До червня 1945 року Одеса була вже пов'язана з залізничним транспортом з Києвом, Іловайськом та іншими містами. Після звільнення міста ухвалено було рішення про будівництво нового вокзалу на місці зруйнованого. Вокзал побудований був у найкоротший термін з листопада 50 по липень 1952 року за проектом архітектора Леоніда Чуприна. 12 липня 1952 року вокзал був введений в експлуатацію. Нова будівля повторює в цілому старий вокзал, але з елементами радянського ампіру. До речі, нашу школу теж заснували в 1946 році. Школа була розташована в двох старих приміщеннях за адресами вулиця Тіниста 1 та Тіниста 4. До 1964 року школа мала статус восьмирічної. У 1964 році було збудовано нове трьохповерхове приміщення школи за адресою Тіниста 1. Першим директором нашої школи був Шуригін Федір Павлович. В перші повоєнні роки одеські письменники теж створили низку творів, присвячених подіям війни. Більшість з них були опубліковані в одеських альманахах, газетах і виходили окремими книгами. Частина творів була присвячена трагічним дням Одеси. Ця ж тема хвилювала і інших письменників. В 1945 році в Одесу приїхав Валентин Катаєв збирати матеріал для нової книги. Він зустрічався зі знайомими, слухав їхні розповіді про те, що діялось в місті в роки окупації, і описав це в оповіданні «Отче наш». Страшна і пронизлива до болю розповідь про єврейську родину, матері з дитиною, яка намагалась урятуватися від гетто. Зібрані ним свідчення стали основою і іншим творам – нарисам «Катакомби» і роман «За властю Совєтів», де був описаний партизанський рух в місті. Ця ж тема стала описана в книгах Віктора Михайлова «Повість о чекісті», Олександра Воїнова «Пам'ятник Дюку» та нариса «Одеські катакомби» англійського письменника Джеймса Ольдріджа, який приїздив до Одеси в 1944 році. У 1947 році пройшов перший письменницький понеділок, організований спілкою радянських письменників, як продовження літературних субот. У листопаді 48-го року творчий звіт одеських письменників, присвячений підготовці до другого з'їзду радянських письменників України. На з'їзді, який відбувся того ж року в Києві, Одеська письменницька організація була представлена великою делегацією українських, російських та єврейських письменників.
14 років минуло з тих пір, як був скликаний перший всесоюзний з'їзд письменників, що об'єднав літературні організації і гуртки всієї країни. Всесоюзний з'їзд зібрався опісля проведення республіканських, де обирали делегатів до Москви. Однак другий всесоюзний з'їзд радянських письменників було скликано лише в 1954 році, після смерті Сталіна. Чергова хвиля репресій одержала свою назву «Боротьба з космополітизмом». У першу чергу ця кампанія була спрямована проти співробітників Єврейського антифашистського комітету, що одержав широку популярність у світовій громадськості в роки війни. Комітет видавав свою газету на мові ідіш та надсилав матеріали радянських єврейських письменників у зарубіжні комуністичні видання, також друкувавшихся на цій мові. Отже, на мові оригіналу, на якій писали єврейські письменники країни. В комітеті надсилали свої твори і одеські єврейські письменники. Головою комітету був режисер Державного єврейського театру Соломонов Міхоелес. В 1948 році його вбили за наказом Сталіна. З цього починається хвиля арештів усіх, хто мав відношення до комітету, в першу чергу представників єврейської інтелігенції. Волна этих репрессий докатилась до Одессы, писав невдовзі одеський письменник Іван Дусь в книзі «Сквозь тернии ГУЛАГа» 1991 года. Сначала создавалось общественное мнение на собраниях, творческих коллективах, в печати. За разоблачением шли аресты и другие наказания ни в чем не повинных людей. В газете «Большевистское знамя» от 18 марта 1949 года опубликован отчет о общегородском собрании писателей Одессы под заглавием «До конца разгромить космополитов, антипатриотов и их охлостьев». Читая его сегодня, понимаешь, что то была своеобразная Варфоломеевская ночь. Обвинялись в антисоветской литературной деятельности писатели Ноте Лурье, Ханан Вайнерман, Ирма Друкер, Айзик Губерман, группа артистов Одесского еврейского театра, композиторы, художники. Через некоторое время, оно, видимо, понадобилось для сбора компромата и обработки свидетелей, прокатились аресты. Выбиваются доказательства виновности. Одеських єврейських письменників поета Хана Вайнермана, прозаїків Натана Лур'єра, критика літературознавця Ірму Друкаре, поета і драматурга Айзека Губермана арештували в 1950 році. Разом з письменниками арештували їхні літературні архіви. Книги вилучалися з книжкових крамниць і бібліотек, а потім знищувалися. В обвинувальному висновку від 18 грудня 1950 року їхня провина перед радянським суспільством була викладена в такий спосіб.
Будучи враждебно настроенным к советскому строю и сторонником создания в Палестине еврейского буржуазного государства с ориентацией на Америку, проводили активную агитацию за выезд евреев из СРСР и выступали против национальной политики ВКПБ и советского правительства. Возводили клевету на советскую действительность и распространяли всевозможные провокационные клеветнические антисоветские измышления. В то же время восхваляли буржуазный строй в капиталистических странах и буржуазную демократию. Зрозуміло, що всі ці обвинувачення були брехливими і сфабрикованими співробітниками НКВС за наказом сталінського уряду. Це зрозуміло сьогодні нам і було зрозуміло всім потерпілим, але довести свою невинність їм не вдалося. Кожний з них був засуджений від 10 до 15 років позбавлення волі в сталінських концтаборах. Їх ув'язнення протривало до 1955 року, коли вони і багато політв'язнів були звільнені за амністією після смерті Сталіна. Також після звільнення Одеси на базі колишньої кіностудії організували Чорноморську кінофабрику, яка обслуговувала знімальні групи, що приїжджали з Москви, Ленінграда чи Києва та інших міст. А з 1954 року кіностудія знов знімає свої фільми. Тут був знятий фільм «Спрага», що розповідає про один з яскравих епізодів оборони Одеси. Після Другої світової війни в кіностудії працювали Марлен Хуцієв, Фелікс Міронер, Василь Шушкович, Петро Тодоровський, Станіслав Говорухін, Кіра Муратова, Георгій Юнгвальд-Хількевич. А біля входу до кіностудії, де сьогодні є мармурова дошка з бронзовим барельєфом Олександра Довженка, встановлено в 1964 році, тому що він теж працював на нашій кіностудії. З розвитком промислових підприємств, зростанню товарообміну портом швидко зросла чисельність населення Одеси. Так, в 1945 році в місті проживало 285 тисяч чоловік, а в 59-му вже 664 тисячі. Будівництво зростання спричинило потужне житлове будівництво. У 1955 році вийшла ухвала про боротьбу з надмірностями в архітектурі. Як результат з'явилися так звані хрущоби – безликі п'ятиповерхові паралелепіпеди, однакові по всій території колишнього СРСР. Ця тема дуже добре обіграна в фільмі «Рязанова іронія долі». Проте з'явилися і будівлі, побудовані за індивідуальними проектами, наприклад, вулиця Рішельєвська, 44-46 архітектора Шаповаленка, або на Французькому бульварі корпус Одеського державного університету архітектора Наркевича.
А також морвокзал архітектора Альтера, Головіхіна та Крем'якова і інших. Три житлові вежі з'явилися на Комсомольському бульварі, зараз бульвар Жванецького. Не прикрасило історичний центр міста будівля готелю «Чорне море» на розі вулиць Рішельєвської та Малої Арнаутської і житловий будинок по вулиці Преображенської, 72, поряд з Успенським собором. Вступили в дію нові великі підприємства – заводи фрезерних верстатів імені Кірова, радіально-свердлильні верстати, дослідно-механічні, пресмаш, поліграфмаш, автоскладний, корабельний, автогенмаш і інші. Наступні роки в історії Одеси, починаючи з 50-х років, багато в чому були пов'язані з розвитком будівельної справи. Так, в 68-му році на Новому Молу було побудовано сучасний морський порт. 50-го року рівень з переробки вантажів у порту вдвічі перевищив довоєнний. Найбільш високими темпами розвивалося машинобудування, верстатобудування, нафтохімічна промисловість, виробництво товарів народного споживання. Серед самих успішних підприємств Одеси можна назвати завод імені Січневого повстання, суперфосфатний, верстатобудівний, Кінап, Центроліт, і кожним роком збільшувався видобуток і переробка рибопродуктів моряками китобійного та рибопромислового флоту, зведений в об'єднання Антарктика. Також в 1956 році на третій станції Великого Фонтану почалось будівництво Одеського телецентру, перша вишка на території республіки. Перший технічний вихід в етер відбулося 18 червня 1858 року. Офіційний запуск відбувся 30 жовтня, а перша передача відбулася 5 листопада 1958 року. На Одеській кіностудії в першому фантастичному фільмі про політ в космос «Мрії назустріч» 1963 року вперше використана була електронна музика в кіно. Це фільм, де звезды встретятся с землей расцветающей, и на Марсе будут яблони цвести. Звісно, Одеса не залишалась також осторонь від нових віянь відлиги, і цей період залишив у літературній історії нашого міста помітний слід. Насамперед помінялось керівництво Одеського відділення Союзу радянських письменників. Главою її став письменник-публіцист Гайденко Іван Петрович. З його приходом пожвавилась суспільна діяльність письменницької організації. Проводились дні книги і літературні вечори, творчі звіти і зустрічі з читачами. Одеські письменники вийшли на всесоюзний рівень. У столичних журналах з'явилися публікації їх творів, у центральних видавництвах почали виходити книги.
П'єси одеських драматургів ставили на сценах театрів усієї країни. Величезним успіхом користувалися вистави за музичними п'єсами одеських авторів Айзека Губермана і Олександра Шнайдера «Дарите любимым тюльпаны» і «Невесты не должны плакать». Співдружність цих авторів почалася після звільнення зі сталінського концтабору Айзека Губермана, який ще до війни писав п'єси для театру Міхоелса. Олександр Шнайдер був відомий у місті журналіст, фейлетоністом, що писав під псевдонімом Карп Полубаков. В Одесу, як і раніше, приїжджали письменники з інших міст, іноді для роботи над творами в Домі творчих письменників, іноді для творчих зустрічей. В 50-х-60-х роках сюди приїжджали Максим Рильський, Остап Вишня, Степан Бандера, Степан Олійник, Сергій Бондарін, Тетяна Тес і навіть французький письменник Жорж Сімеон, який писав так: «Я приезжал в Одессу два раза, во второй вместе с детьми и внуками, и я сохранил замечательное впечатление об этом городе». Деякі письменники працювали тут над кіносценаріями, серед них Віктор Конецький та Василій Аксьонов. Також на Одещині українське дисидентство зароджується приблизно в той самий час, коли воно набуває актуальності в центральній частині України. Одеса також сильно постраждала від тотальної русифікації радянської влади, тому, звичайно, було бажання національного відродження українського, і це було притаманно в місті. Одночасно Одеса була не тільки одним з головних центрів українського дисидентства, а також і російського, і єврейського, і молдавського. Хоча вони мали різні національні погляди, ці рухи бажали однієї спільної ідеї – це дотримання прав людей та прав на альтернативний погляд речей. Перша така організація, яка у нас знаходиться на Одещині, це Демократичний союз соціалістів. Задуманий як підпільна політична партія, альтернативна КПРС, вона діяла в Одеській області та в Молдавській РСР. Утворена в 1962 році, лідер, учитель математики Микола Федорович Драгош, до організації належало 30 осіб, що поділялися на трійки. Микола Тарновський, який працював у друкарні, викрав шрифт і в лютому 1964 році Демократичний союз соціалістів влаштував в селі Серпневе підпільну друкарню. Видруковували у вигляді газети 1500 екземплярів звернення від імені Союзу із критикою політики КПРС та закликами створити демократичне суспільство. Газету розсилали в різні міста в Одесу, Кишинів, Свердловськ, Київ, Горський, Челябінськ, Петропавловськ, Ленінград. Організація провалилася ж на першій же справі. Студент Микола Кучеряну дав батькові в селі кілька екземплярів звернення, а той розіслав їх поштою місцевій владі. Арешт відбувається в середині травня 1964 року. 19 листопада 1964 року у Верховному суді Молдавської РСР відбулось оголошення вироку учасникам Демократичного союзу соціалістів за звинуваченням в антирадянській агітації. Було засуджено до 5-7 років ув'язнення в таборах 6 осіб: Драгоша, Тарновського, Черденцева, Постолакі, Чемертан та Кучерян. У листівках ставилось питання про необхідність посилення ролі рад, які перетворилися в придатки партійних комітетів, та своєчасність встановлення обмежень у термінах перебування на виробничих посадах, та доцільність ухвалення законів, що гарантували б справжню свободу слова і діяльність будь-яких політичних партій. Драгош Микола Федорович, очільник цієї організації, народився 26 листопада 1932 року за фахом математик. І, як я вже сказав, він був лідером Демократичного союзу соціалістів. Працював директором школи робітничої молоді. Прийшов до висновку, що необхідно створити політичну партію, яка стане противагою КПРС. Для того, щоб під час арешту надати справі ваги та зобразити Союз частиною великої всесоюзної організації, на допит викликали багатьох непричетних громадян Союзу, насамперед інтелігенцію з Одеси та Кишиньова. За спогадами Дрогоша, заарештованих не били, деякі слідчі навіть симпатизували їм. Але не був вручений Миколі Федоровичу обвинувальний висновок, а на ознайомлення з семитомною справою йому дали лише 2 години часу. Ніяких виписок не було дозволено зробити. Від послуг адвоката через незгоду з його позицією відмовився. Він був засуджений на 7 років трудового таборів суворого режиму. Відбував також покарання в таборах в Мордовії і, будучи в таборі, протестував проти режиму, а на початку 70-го року організував голодовку, в якій, окрім нього, брали участь Кулинин та інші. Звільнившись з таборів, він повернувся в рідне село Серпневе. У 1974 році організував втечу за кордон одному колишньому політв'язню. Того ж року і сам змушений був тікати за кордон. Після чого в Парижі організував партію політемігрантів з СРСР, у зв'язку з чим була спроба отруїти його. У 1988 році видав книгу про необхідність демократичних реформ та перебудови СРСР на Союз суверенних республік.
В Одесі також ще є відомим ще один дисидент – це Караванський Святослав Йосипович. Він народився 24 грудня 1920 року в місті Одеса в сім'ї інженера. Середню школу закінчив теж в Одесі, вчився в Одеському індустріальному інституті, а з 1939 року ще й на заочному відділенні Інституту чужоземних мов. Ще в шкільні роки почав писати вірші й оповідання, деякі з них опублікував в піонерській пресі. Навчаючись в інституті, Караванський робив перші спроби перекладу та мріє трудитися над літературою. Навіть не підозрюючи, що війна вже на порозі, Караванський добровольцем іде до війська і служить на півночі Білорусі. Потрапляє під перший удар гітлерівської армії, але дивом уникає полону. В 1942 році він повертається до Одеси, вступає на літературний факультет, знайомиться з нелегальним молодіжним гуртком, який має зв'язки з Організацією українських націоналістів. Через свою довірливість потрапляє на гачок румунської розвідки і їде до Румунії. До Одеси Караванський повернеться вже після вигнання нацистів і намагається займатися мовознавством. Радянський режим звинувачує його в буржуазному націоналізмі. В обмін на свою волю пропонують співпрацю, а саме доносити про настрої молоді. Караванський відмовляється і 7 лютого 1945 року засуджений на 25 років таборів. Відбував покарання в таборах півночі, Сходу, будував залізницю на Печорі, а 19 грудня 1960 року, після 16 років і 5 місяців ув'язнення, Караванський звільняється постановою Дубравного виправно-трудового табору на підставі статті 2 указу про амністію від 17 вересня 1955 року. Термін ув'язнення Караванського був скорочений наполовину, тобто на 12,5 років. Він повертається до Одеси, працює механіком ремонту обчислювальних машин, перекладачем в редакції обласної газети «Чорноморська комуна» і позаштатним кореспондентом журналу «Україна». В 1961 році Караванський одружується з унікальною жінкою, мужньою, розумною та великою одеситкою Ніною Строкатою, яка потім стала його найпалкішим захисником. В цей час він активно займається організацією святкування ювілею Миколи Лисенка, збирає українські книги для того, щоб надіслати їх на Кубань, та виступає за дублювання фільмів українською. В 1965 році активно бореться за викладання в навчальних закладах українською. Тоді виходить закон про мову, згідно з яким основна мова у вищій школі російська, а в школах викладання української лише за бажанням батьків.
Протестуючи проти русифікації навчальних закладів, пише статтю про одну політичну помилку. Написав листа на ім'я прокурора УРСР з вимогою притягти до кримінальної відповідальності міністра вищої і середньої спеціальної освіти УРСР Юрія Даденкова за помилки, які призвели до порушення прав української нації. Після цього, 4 вересня 1965 року проведено обшук. Оскільки не було жодного формального приводу для суду над Караванським, то на подання КДБ генеральний прокурор СРСР Руденко опротестував його звільнення за амністію. І 13 листопада 1965 року без суду і розслідування Караванський відправили досиджувати 25-літній термін. У нього залишалося 8 років і 7 місяців в таборах суворого режиму. Караванський 5 разів оголошував голодування і у Володимирській тюрмі зібрав свідчення в'язнів, учасників свідків розстрілу польських офіцерів Катині, підготував про це статтю, щоб передати її на волю. Влітку 1969 року його було заарештовано в тюрмі і там же засуджено на додаткових ще 5 років тюрми та 3 роки таборів особливо суворого режиму. Пізніше до української гельсінської групи він приєднається в ув'язненні в лютому 1979 року. І нарешті, після 31 року неволі, Святослав Караванський звільняється на початку 80-х років, після чого він змушений був емігрувати за кордон. Але це інша історія, ми продовжимо з нею пізніше. Ну, ваше завдання у вас таке. У вас є два завдання, які ви можете обрати. Або виконати тестові завдання з підручника і надіслати нам скрін своїх балів, або поспілкуватися зі своїми родичами, зазвичай це бабусі, дідусі, і зробіть невеличку розповідь про їх життя в Одесі в повоєнні роки, або життя в місті в 1953-64 роках, тобто в добу відлиги. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.